Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія, я колекціоную фарфор та фаянс другої половини двадцятого століття. І сьогодні пропоную вам до перегляду речі, які мені свого часу вдалося придбати на нашій місцевій чернігівській барахолці. Я вже колись казала, що, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків предметів, які є у моїй колекції, я замовляла онлайн. Ну, тому що наша місцева барахолка доволі скромна. Але все-таки інколи і тут трапляються а, дуже цікаві предмети, і сьогодні я вам їх, деякі з них, продемонструю. І перше у нас на огляді це ось такий красень, заварник від Коростенського фарфорового заводу. Ось таке у нас клеймо. А, клеймо п'ятдесят п'ятого шістдесят другого років. Він такий доволі великий, об'ємом на півтора літри. І видно, що був у використанні, що його любили. Він не просто стояв десь на поличці, а дійсно господарі його використовували, тому що на ручках позолота у нас доволі так стерта, ось тут по обідку також позолота стерта, але а, хороший, як для такого, скажімо, віку, стан збереження, тобто все-таки його берегли. Ось така у нас кришечка, навіть рельєфна, що доволі нечасто зустрічається. А, можливо, це якась навіть стара форма першої половини двадцятого століття. Я не думаю, що це був якийсь предмет, один з предметів із сервізу, тому що, ну, я, принаймні, такої форми сервізів не бачила. Мені здається, що він випускався просто як окремий одиничний предмет. Як бачимо, ручна, ручний розпис з елементами позолоти, кобальт. Позолоти на ручці у нас майже не залишилося. Ось тут от у нас така позолота присутня, і дуже мені подобається, що на ніжці також є такий малюночок. Тобто предмет зроблений з увагою до деталей. Доволі так багато, <laughs> якщо так можна сказати, виглядає. По авторству інформації я не знайшла. Так, наступна у нас на огляді ось така от ваза.
Це Київський експериментальний завод художньої кераміки. Ось у нас клеймо. Я знайшла інформацію щодо цієї вази, але в коментарях. Тобто це не якесь офіційне, скажімо так, джерело, а якась стаття мистецтвознавців чи книга. Але в коментарях зазначали люди, що це ваза, або ж ще називають бокал, форма має назву ювілейний. Розпис називається Шипшина і авторка розпису Марфа Тимченко. Тобто, скоріш за все, створювався він під якийсь ювілей, скоріш за все, жовтневої революції, бо мені здається, я колись бачила його тут, тут з надписами, скількись там років від жовтневої революції. Марфа Тимченко зробила такий доволі а, цікавий, але простий для виконання варіант Петриківки, тому що цих бокалів було випущено дуже-дуже багато, їх можна і зараз без проблем знайти в продажі, вони не дуже дорого коштують. А, тобто Петриківка була адаптована під таке народне використання. І, до речі, також в одному з коментарів на форумі бачила, що жінка, яка колись працювала на цьому заводі, вона писала, що це робота третього розряду, і навіть учням давали цей розпис з перших днів роботи на підприємстві. Тобто він, скоріш за все, для художників доволі був простим. Але все одно виглядає доволі цікаво, доволі, я думаю, це була популярна річ. Так, ще одна ваза на огляд, ваза, яка мене дуже здивувала, коли я її побачила. А, такі звичайні прості шістдесятті, так, були популярні тоді вази в полосочку. Це робота Бориславського фарфорового заводу, тому що я від Борислава взагалі ваз у такій стилістиці, та й взагалі ваз дуже мало я бачила в них. А от у такій стилістиці це я побачила вперше. Клеймо шістдесят п'ятого сімдесят четвертого років. Доволі такий цікавий предмет, хоча ми бачимо, що тут позолота у нас трошки потерта, але, як на мене, дуже цікавий екземпляр, який вдалося знайти у Чернігові.
Наступна річ, яку хотіла вам показати, це такий заварничок. Це у нас Полонський фарфоровий завод, клеймо п'ятдесят шостого шістдесят третього років. Форма називається П п'ятдесят шість п'ятдесят шостого року. Автор форми Джима Іван Євменович, автора декору поки що знайти мені не вдалося. Ця форма була доволі популярною, багато на ній є варіантів декору. Як бачимо, малюнок у нас і на кришечці йде. Це ручний розпис, позолота. Тут також такий доволі симпатичний у нас декор. З іншого боку, більш проста квіточка. Для мене цей заварник особливий, тому що я його придбала у двадцять другому році. Перша річ, яку я придбала після того, як повернулася до Чернігова. Ми два з половиною місяці жили в Польщі. І от після того, як приїхали, потрапили на місцевий ринок, називається Привокзальний, місцеві знають, і там побачила цей заварник. І знаєте, якось навіть от змінилося у мене з тих часів ставлення до якихось пошкоджень на посуді, тому що от раніше я, якщо бачила тріщини чи скольчики, то ну, неохоче купувала, хіба що це вже була така ну, зовсім-зовсім унікальна, рідкісна річ. А після початку повномасштабного вторгнення я так взагалі е, переоцінила ці речі. І а, зараз я на ці пошкодження вже не особливо не зважаю і вважаю, що це вже взагалі чудово, якщо ця річ, в принципі, збереглася. От. Тому ось такий симпатичний заварник з сервізу Полонського фарфорового заводу. І ще один предмет, який хотіла вам показати на завершення сьогодні, це ось така чашечка. Що ж у ній особливого, спитаєте ви, а особливе в ній клеймо. Це Сумський фарфоровий завод, і ми знаємо, що на більшості предметів з Сум ми з вами можемо побачити клеймо ось в такому вигляді. Буква С та квіточка. Воно використовувалося з сімдесят четвертого року і до закриття, власне, заводу. А більш ранній варіант клейма виглядає ось так. Це у нас буква С, яка вписана в квіточку. Це клеймо використовували з шістдесят п'ятого до сімдесят четвертого. Але був ще й третій варіант, який зустрічається дуже рідко і виглядає це клеймо ось так от.
Воно використовувалося лише рік, шістдесят четвертий шістдесят п'ятий роки, є на дуже невеликій кількості виробів. Воно, як ми бачимо, являє собою власне слово суми у вигляді чашечки, яке стоїть якби на блюдечці. Але мені, наприклад, <laughs> це клеймо нагадує якийсь корабель. І я також знаю, що колекціонери розповідають, що замінили його саме тому, що ну, не читався авторський задум, не читалася це, ця чашечка, було не зовсім зрозуміло, що це має бути чашечка і блюдце. Тому вирішили замінити, і пізніше з'явилася ось така от квіточка. Знайти предмети, я повторюсь, з цим клеймом доволі непросто, тому я вам і показую, на як, на яких виробах воно ставилося. Тому що просто йдучи на барахолці поміж рядів, навряд чи ви звернете увагу на цю простеньку чашечку, якщо не знати, що вона маркувалася саме так. Мені пощастило, тому що у продавця ця чашечка лежала, і я це клеймо побачила. Я його шукала десь приблизно рік, і ось нарешті знайшла випадково у нас у Чернігові на ринку Нива. От, тому будете знати, якщо ви також полюєте за цим клеймом, де його можна знайти. І якщо вам така інформація корисна і цікава, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Обов'язково буду знімати для вас ще щось цікавеньке. І до наступних зустрічей!